Благора Інвест обігрував OnlyFans Team шість три. І минулого ігрового тижня суха звитяга на користь колективу Каменін із кута поля! Летить м'яч у сітку, друзі. Гол на п'ятій хвилині OnlyFans Team відкриває рахунок у цім поєдинку один нуль. Поправляє Костянтин Пугач, тож один нуль веде OnlyFans Team. Якщо що, тим часом м'яч від OnlyFans Team, але й вже команда двічі порушує правила. Кошка. Проскочив зараз він Каменіна, удар у ближній. Удовін. Повертає м'яча OnlyFans Team. Каменін. Удовін на третього. Ще один гол від OnlyFans Team, друзі. два нуль. Олександр Вештак. Кожушко. Сергій видивляється Кошко, голкіпер вийшов, Степан не переграє, але м'яч у грі. Під удар Аненков. Кошка продерся. Простріл Іваненков, буде ще одна скидка. М'яч під лівою в Андросова, але той у самій бровці. Пас у центр Кожушко направо. Кошка. Голкіпер на виході. Мурейко до Андросова Євген. Його переведення на Аненкова, то відразу ж на дальню стійку м'яча вибито гравцем Уніве, гравцем OnlyFans Team. І тут Чумаченко його вбиває, і м'яч торкнувся стійки воріт. Юрія Кошка втік зараз той рефері. Шукає жовту для Максима Каменіна. Дзьома. Дзьома. Боровся проти нього успішно Костянтин Пугач. Каменін підхопив Дзьома, переслідує Максима. Той переправляє у коло центральне на Владислава Удовіна. Перед Удовіним Кожушко. Каменіна перед ним. Дзьома! Каменіна перед ним також ворота. І туди влучає. Зараз Максим, друзі, три нуль за.
Відскочили вже назад на власну половину. OnlyFans Team розігрує. Чумаченко направо. Пугач. Чумаченко з правої. Дали пробити. Кожушко. Кошка в ближній. Мурейко. Ногасний на половину поля суперників. Каминін. Чумаченко. Чумаченко. Середюк відбив добивання. Виштак не влучив по м'ячу. Потім уже з лівої. Удовін. Удовін. Пас до штрафної площі. Ще один м'яч від OnlyFans Team. чотири нуль. Рахунок. І після цього взяття воріт, друзі, у нас з'явиться Кожушко. Аненков. Андросов. Андросов. Кошка з лівої пробиває. Голкіпер на місці, але є, друзі, добивання від Сергія Аненкова. Всередині другого тайму, якщо що, забиває свій. Та Середюк. Кожушко. Кошка. Кожушко. Кошка. Кошка низом. Мурейко ногами. Кожушко. А, даруйте, ні, це Кошка, і він вже на четвірку. Сергій Кожушко на лівій бровці дістає, пробиває з Середюк. Кожушко. Кошка. Низом знову. І голкіпер. По сигналу штрафний від номінальних гостей. Виштак. Виштак котить і відгукнувся партнер. Розіграш штрафного від OnlyFans Team результативний. Кіпер Середюк четвертому номеру. Кошка. Кошка. М'яч цілить у суперника. Аненков, спроба скидки. Перехоплена порожні ворота. М'яч летить у сітку. Олександр Виштак. тридцять четверта хвилина, друзі. шість один на користь OnlyFans Team.
Каменін. Він на Удовіна відвантажує порожні ворота. Владислав Удовін. Інший колектив, за який виступає в нашому змаганні, але зараз повз ворота від Удовіна. Тут він підбирає, можливість буде виправитися. Удар від Удовіна з власної і вже гол. Вже поправив приціл Удовін із власної половини. Він вразив ворота. Кошка. Простріл низом. І Андросов пробиває м'яч. Кожушко. І Кожушко. Накриває м'яча Євгеній Мурейко. Удар від голкіпера OnlyFans Team. І таким хайлайтом він підсумовує свій виступ у сім поєдинку. Мурейко. На користь OnlyFans Team. Повний комплект сьогодні збирає голкіпер. Зокрема, у складі номінального.